Моя берегиня, ти колиска, пісень глибина, Україно, моя батьківщина, ти як батько і мати одна. Хай радіють, зростають в нас діти, різнобарв'ям рясніють сади, нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе, а в нас є лиш ти. Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках. У куряві, в гарячих битвах ти торував свободі шлях. Пісня "Стоїть козак на чорній кручі".
Стоїть козак на чорній кручі, в задумі буйна голова.
Рядом дівчина чорноброва, в неї розплетена коса. Рядом дівчина чорноброва, в неї розплетена коса. Повіяв вітер, вітер буйний, знайшлося серце від жалю, бо козак їде на чужину, лишає дівчину одну, бо козак їде на чужину, лишає дівчину одну. Ой, куди їдеш, від'їжджаєш, нещасна доленька моя, на кого мене покидаєш, для кого чорна я коса, на кого мене покидаєш, для кого чорна я коса.
Ой, Галю, серце моя, я їду в дальні края.
Та за Україну нашу рідну, ладнаю шаблю і коня, та за Україну нашу рідну, ладнаю шаблю і коня.
Усе моє, все зветься Україна, буває часом сліпну від краси.
Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. До вашої уваги пісня «Моя ти земле калинова».
До вашої уваги пісня «Ой у гаю при Дунаю».
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.
Не раз вороги похвалялись зігнуть український народ. Але запорожці сміялись і рвався очкун у заброд. Люд вірив, хоча б не надрочить, що правильно сонце зійде. Якщо запорожці регочуть, то воля на світі живе. Гуморески читає Михайло Захарчук. Прошу. Будь ласка.
Ну, так як ми люди сільської місцевості, то я вам розкажу про село. Перший сатира називається, перший сатиричний зразок «Любов агронома».
Де ближче до залу.
Тихенько.
Де ближче до залу.
Туди. Щоб, щоб хлопці почули.
Ну,
Любов агронома.
А то ж не
вони ж бити не будуть.
От що він пише. У поле я би по... у поле їхав я бичками, тебе побачив, трррр, сказав. Клянусь прищепами і дичками, тебе одразу покохав. А ще згадай, як біля хати на цямрині сиділи ми. Я, про, я мріяв про суперфосфати, про дерть і інші комбікорми. А біля нас силосна яма, фекалій, гній, торфопродукт. І ти сидиш з лицем рум'яним і слухаєш кохання стук. А ще згадай, як через городи йшли з тобою на баштан. Поміж коноплями густими я не боявся обнять твій стан. А на баштані зупинились, вгостив я динькою тебе, а потім ми розговорились, я клявсь і в груди бив себе.
Клянусь тобі я сараною й десятком білих гарбузів. Клянуся возом перегною, що я люблю тебе безмірно, як довгоносик буряки, або пшеницю кліщ комірний, а ти, я бачу, навпаки. Ось тому чахнуть в серцю жили, чужим зробився я тобі. Твоя потужність, кінська сила мене виснажує в журбі. У мене серце карбюратор, робоча суміш то любов, а ти холодний радіатор, і біля тебе я весь захолов. Ще один віршик про голову сільської ради. Називається він «Секлета і газета». Голова сільської ради Сидір Півтора Кожуха, якось випивши, Секлеті откусив піввуха. Це настільки обурило, потрясло Секлету, що вона послала скаргу в обласну газету. Із газети пішла скарга голові райради. Звідти її направили до сільської влади. Вивчив скаргу Секлетину той же Півтора Кожуха і відписав у газету «Секлета брехуха». Згодом листа надіслала Секлеті газета. В ньому було написано: «Шановна Секлето, ваші факти не ствердились, отже ви брехуха, ви самі собі відгризли половину вуха». Ну, про бригадира ще. П'є у Гани самогонку бригадир. Я, говорить, не плямую свій мундир, хоч по чарці випиваю я щодня, а ти бачила, щоб я був п'яний, як свиня? Я ніколи ще до цього не дотяг, щоб у мене аж двоїлося в очах. Он у тебе стоїть кіт біля дверей. В нього ж двоє, а не четверо очей. Господиня нишком сплюнула у бік. Ти хороший чоловік, тільки щось ти путаєш з котом. Він до тебе не очима, а хвостом. Ну, і ще одна Зустрілись два друзі. Зустрілися на вулиці Данило з Корнієм. Я три зуби собі вставив. Данило каже, ходімо обмиємо. Пішли, напилися, завелися, за груди, за чуба. Завтра Корній піде вставить четвертого зуба.
А де ж то наш Ярема?
Ярема, де
Бачив я Ярему.
Ярема, у-ха-ха-ха-ха. Ярема, Ярема, у-ха-ха.
Оце ж я Ярема,
мудра голова.
Влітку я родився, рано на порі. Були дуже раді родичі мої.
Ярема, Ярема, у-ха-ха-ха-ха. Ярема, Ярема, у-ха-ха-ха-ха. Ярема, Ярема, у-ха-ха.
Оце ж я Ярема,
мудра голова.
Став я підростати, до школи ходить. Став мене учитель грамоти учить.
Ярема, Ярема, у-ха-ха-ха-ха. Ярема, Ярема, у-ха-ха-ха-ха. Ярема, Ярема, у-ха-ха.
Оце ж я Ярема,
мудра голова.
Став я підростати, парубком я став. Казав мені батько, щоб я жінку взяв.
Ярема, Ярема, у-ха-ха-ха-ха. Ярема, Ярема, у-ха-ха-ха-ха. Ярема, Ярема, у-ха-ха.
Оце ж я Ярема,
мудра голова.
Узяв собі жінку, як мед з калачем. Три дні по весіллі, втікла з паничем.
Ярема, Ярема, у-ха-ха-ха-ха. Ярема, Ярема, у-ха-ха-ха-ха. Ярема, Ярема, у-ха-ха.
Оце ж я Ярема,
мудра голова.
Став я доганяти, постоли згубив, а прийшов додому, батько ще й набив.
Ярема, Ярема, у-ха-ха-ха-ха. Ярема, Ярема, у-ха-ха-ха-ха. Ярема, Ярема, у-ха-ха.
Оце ж я Ярема,
мудра голова.
Оце ж він Ярема,
мудра голова, тільки в його голові олії нема. Ярема, Ярема, у-ха-ха-ха-ха. Ярема, Ярема, у-ха-ха-ха-ха. Ярема, Ярема, у-ха-ха.
Оце ж він Ярема,
мудра голова.
Як важко нам дається право жити та бути вільними і рідний край любити. Але ми вистоїмо, ми виживемо, ми зможемо. Герої й вищі сили допоможуть.
Ми боремось за Богом дану землю, де нам з дитинства рідне кожне зерня. Хижа орда на цій святій землі загине і буде квітнути красуня Україна. Пісня «Козацькому роду нема переводу».
Співай, козаки, про Вкраїну нашу рідну, про волю козацьку співай, бо козацькому роду нема переводу.
За кожен ранок і кожну годину ми дякуємо Богу і Збройним силам України. Дякуємо вам, наші шановні воїни-захисники, <clears throat> за подвиг і вірність Україні. Підтримуємо вас і бажаємо найшвидшого одужання, міцного козацького здоров'я вам, патріотичного духу, який допоможе долати будь-які перешкоди. Бажаємо усім нам, щоб скоріше закінчилася війна і прийшов мир на нашу українську землю.
Настане мир, і зацвіте калина, і заспівають ніжно солов'ї, здобуде перемогу Україна. Повернуться герої до рідні. Україна переможе! Україна понад усе!
Україна понад усе!
Слава Україні! Героям слава! Дякуємо вам за увагу!
За увагу!
Все, все, все.
Колектив просимо всіх на вулицю.